Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішня тема нашого відео буде перевалка бегонії декоративно-листяної. Для моделей я вибрала ось такі бігошечки, які зараз перед вами. Я покажу вам їхню кореневу систему і розкажу, які, на мою думку, вже пора перевалювати у більший горщик, а які я ще залишу для подальшого нарощення своєї кореневої системи. І так я покажу, яка коренева система у моїх бігошечок. Ось це масонія. Ось дивіться, яка гарна коренева, оплетена, внизу все заплетене. Ну, можливо, можна було її ще й залишити в цьому стаканчику, але чомусь мені її хочеться вже перевалити. Так, також ось ДС весенній сад. Дивіться, яка гарні корінчики. Сама бігошечка дуже гарна вже. Я хочу їх перевалити під гнотовий полив. На мою думку, на сьогодні от у мене краще ростуть бігошечки на гнотовому поливі. Я вам показувала, ось дивіться, яка гарна коренева. НГ гвоздіка. Тому я зараз покажу, як я це роблю. А ось я дивилась ДС хрустальна туфелька. Зараз покажу і вам. Ось у неї є корінчики, але я все ж думаю, вона сама по собі, це невеличкий сорт. Я не буду її ще перевалювати, я залишу її ще в цій 100-грамовій стопочці, все ж таки хай нарощує іще кореневу систему. Я вибрала собі за модель НГ Гвоздіка, в неї гарно видно тут і точку росту, і краще буде, на мою думку, знімати. Ось ми виймаємо. І ще раз дивимось кореневу. Ось так вона гарно оплела стаканчик вже. Так, я приготувала ось такі дев'яточки прозорі, щоб було гарно видно, як росте коренева система. Я зараз буду останнім часом хочу садити такі горщики, щоб мені, також як у стопочці, в тому 100-грамовій видно кореневу, так і в подальшому, щоб можна було за цим спостерігати. Так, беремо ниточку, гнотовий полив, проставляємо в дирочку. Це для тих, хто не знає, як це робиться. Ось тут. Так, підсипаю ґрунт.
Трошки на дно. Ложу цю ниточку туди, там неважливо, як я її положу, цю ниточку. Так, ще підсиплю. Ну, можна різним способом садити. Можна тепер ось так собі продавити ямочку стопочкою. І туди посадити нашу бігошечку. Ось так. Трошки втрамбуємо. Так. Так, для того, щоб фітильок, ну, ця ниточка, цей гніт наш почав працювати, я її, звичайно, полю і поставлю ось в такий стаканчик. Я вже показувала такі в мене стаканчики. Водички потрібно налити так, щоб дно не отак ось, отак, трошки нижче, щоб ниточка була у воді, але дно не доставало до води, звичайно. І ось так ми будемо рости. Звичайно, я буду дивитися, як вона буде почуватися, щоб вона не підмокла. Ну, ось так. Те ж саме я зараз пророблю з іншими. Ось іще одна моя моделька ДС Весенній сад. Також перевалю її. Ну і ось наступна бігошечка – це масонія. Ось така вона гарненька.
Ну ось, все, наступна. Отак я сьогодні швиденько перевалила свої бігошечки. Звичайно, я буду за ними спостерігати, бо гніт за гнотовим поливом, коли пересаджуєш так, треба спостерігати листочки, як себе почувають, чи запрацює та ниточка, гніт. Ось так треба наливати водички. В цей стакан прозорий, зручно, тут видно, скільки водички. Я думаю, що ви зрозуміли, хто не знає, чим відрізняється перевалка і пересадка рослини. Я сьогодні перевалила і зовсім не травмувала кореневу систему. Тобто при перевалці коренева система взагалі не травмується. При пересадці, звичайно, якісь корінчики обриваються, ґрунт повністю на корінчиках міняється, і рослинка може трошки деякий час хворіти, поки вона знову почне рости, почне оплітати ґрунт весь. А при перевалці зазвичай рослинки дуже гарно себе почувають. Тому дякую вам за перегляди. Якщо в когось будуть якісь питання, будь ласка, пишіть. Буду відповідати, якщо буду знати. Я думаю, що я через місяць, можливо більше, ще раз покажу вам ці бегонії, як вони підросли чи не підросли, як вони себе почувають. До нових зустрічей, мирного неба. Якщо подобається відео, нажимайте на пальчик вверх або вниз. Підписуйтесь на мій канал. Дякую. До нових зустрічей!